Коли ми з вами створимо поштові скриньки, ми з вами таку зробимо такі, таке практичне заняття, кожен один одному, одному направить повідомлення, там будь-що.
Так починається урок цифрової грамотності для кропивницьких пенсіонерів та інших охочих. Наталії Погоріловій п'ятдесят сім років.
Дома є ноутбук, у мене є телефон, але я дуже мало знаю, як треба там все зробити. Увійти я можу, а надіслати повідомлення, надіслати поздоровлення, я цього ще не вмію. Платить за квартиру теж дуже хороша така услуга. І я хочу цьому всьому навчитися. У мене внуки знають більше, ніж я, а хотілося б і мені трошки бути. <laughs>
Відвідувачі курсів можуть вносити пропозиції щодо тем, які їх цікавлять.
Написати якусь заяву, знайти друга, знайти, зайти в якийсь кабінет. От в мене дитина інвалід, і мені треба багато по соціальним програмам, щоб я можу, може зареєструватися зможу, не ходи, не йти в установу, а зробити це вдома.
Спочатку N ми при backspace перед курсором.
О, прибираємо. Отак. Тепер оце ми вже убираємо.
Тепер так, да, теж ми видаляємо.
Ой, ой, ой.
Видаляйте, видаляйте, да.
Да? Раз, раз.
Так, і ми набираємо ваші ініціали Н В.
Н, Е, Н, В.
Н В. Є.
О, нема такого.
Така, такої поштової скриньки нема, тому нам система дозволяє створити поштову скриньку.
Все, тоді це підходить. На, та, ли, я. Так. Фамілія. О, Г, Г, О, В.
Кропивничанці Людмилі Козак сімдесят років. Каже, прийшла, щоб їй допомогли розібратися з комп'ютером.
Ми вчимо, створюємо поштову скриньку і навчимося, мабуть, і відправляти якісь повідомлення, передавати дітям картинки, якісь, може, фотографії. От. Зараз я створила собі робочу скриньку і чекаю, поки перевірять, чи, чи вірно все, чи ні. Надалі ще нам обіцяють, що ми зробимо, зайдемо і зробимо собі, щоб можна було за послуги платити. Це дуже практично. Я навіть не очікувала, що це наскільки буде близько до, до реального життя.
Заняття проводять двоє працівників управління інформаційних технологій міської ради.
Це люди поважного віку, які бажають отримати цифрову освіту, отримати цифрові навички та підвищити свій фах. Яка, з чого ми починаємо? Це з нуля, тобто так можна сказати, як включити комп'ютер, Е, Що таке браузер, як зайти в інтернет.
Заняття з цією групою триватимуть до кінця червня, після чого набиратимуть іншу. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.